Золота колекція «Казки світу». Криничка на краю світу. Англійська казка. У добрі старі часи жила на світі дівчина. Звали її Розмарі. Дівчинка була дуже лагідна та весела, але була у неї дуже зла мачуха, яка змушувала її зранку до ночі поратися по господарству. Та чим краще Розмарі працювала, тим гірше поводилася з нею мачуха. А однієї чудової днини мачуха надумала зовсім її позбутися. Покликала вона Розмарі до себе та й каже: «Візьми решето та йди до кринички на краю світу. Набери в решето води та принеси його сюди повнісіньким, інакше пожалкуєш, що на світ народилася». Мачуха думала, що дівчині ні за що не відшукати криничку на краю світу, а якщо й знайде, то хіба можна донести воду в решеті? Отож бо й воно. Розмарі вирушила в дорогу і кожного зустрічного запитувала, де знайти криничку на краю світу. Але ніхто не знав. Нарешті дівчинка побачила якусь дивакувату згорблену бабусю із сучкуватим ціпком у руках. Зіпнувшись у три погибелі, бабця щось шукала, коперсаючись ціпком у подорожній пилюці. Очі у Розмарі були молоді та гострозорі, і вона відразу знайшла у піску дві монетки по одному пенні кожна і віддала їх бабусі.
«Дуже тобі вдячна»,
– сказала бабуся.
«Сама б я ніколи не знайшла. А куди ти прямуєш?»
«Я шукаю криничку на краю світу», – відповіла Розмарі. «Мачуха веліла мені принести решето води з цієї кринички, а як не принесу, пожалкую, що на світ народилася».
«Я знаю цю криничку на краю світу»,
– мовила бабуся. І вона розповіла дівчині, як знайти криничку, а та подякувала їй і побігла швидше далі.
От прийшла Розмарі до кринички на краю світу, черпнула решетом води, але тільки підняла решето, вода витекла. Бідолаха присіла на пеньок і залилася гіркими слізьми. Раптом з-під папороті вистрибнула велика зелена жаба і запитала.
Що трапилося, мила?
Мачуха веліла мені принести решето води з кринички на краю світу, а я не можу.
Що ж,
сказала їй жаба,
обіцяй виконувати всі мої накази цілу ніч, і я навчу тебе, як набрати води в решето.
Розмарі з радістю погодилася, а жаба сказала:
Зумієш принести води в решеті, якщо його дно мохом стелиш ти, і глибиною зверху обмажеш гарненько, тобі буде мачуха прийме як ненька.
А потім стрип-скік і шубовснула у воду. Розмарі вистелила мохом дно решета, зверху обмазала глиною, а потім зачерпнула решетом води з кринички на краю світу. І цього разу вода не витекла. І от повернулася вона додому з решетом, повним води з кринички. Як побачила її мачуха, то ледь не луснула від люті. Того ж самого вечора Розмарі почула тихий стукіт у двері. Тук-тук-тук. І чийсь голос.
Скоріш відчини і не бійся нічого, дотримайся, подружко, слова, адже мені обіцяла охоче бути слухняною протягом ночі.
Що це означає? Закричала мачуха. І Розмарі довелося розповісти про все матусі. Дівчина повинна виконувати свої обіцянки, сказала мачуха. Іди негайно та відчини двері. Розмарі підвелася, відімкнула двері і бачить, на порозі сидить жаба з кринички на краю світу. Стриб, Скік-скік, жаба підскочила до неї та каже:
Не бійся нічого, люба дівчино, я просто візьми мене на коліна, адже мені обіцяла охоче бути слухняною протягом ночі.
Довелося Розмарі посадити жабу до себе на коліна, а та посиділа, посиділа та й каже:
Поруч з собою спати вклади і до самого ранку мене не буди, адже мені обіцяла охоче бути слухняною протягом ночі.
Жаба була холодна і слизька, та Розмарі взяла її до себе в постіль. Коли ж ледь почало дніти, жаба сказала їй ось що.
Сокиру бери і не зволікай, голову швидше мені відрубай, адже мені обіцяла охоче бути слухняною протягом ночі.
Розмарі спочатку не хотіла виконувати це прохання, адже вона пам'ятала, як жаба допомогла їй біля кринички на краю світу. Але взяла сокиру і відтяла жабі голову. І раптом, диво, перед нею став прекрасний юнак. Юнак повідав Розмарі про те, як злий чаклун зачарував його і звільнити від чарів хлопця могла тільки та дівчина, яка погодилася виконати всі його накази цілу ніч, з вечора до ранку, а вранці відрубала б йому голову. Ну і здивувалася мачуха, коли замість бридкої, огидної, холодної жаби побачила гарного юнака. І як же розсердилася вона, коли юнак сказав, що хоче одружитися з її пасербицею. Але вони все одно обвінчалися і поїхали від мачухи назавжди.